В Укрзалізниці давно жаліються на збитковість їхньої діяльності. І навіть незважаючи на отримані в 2011-му 700 тисяч гривень чистого прибутку, підвищити ціни на квитки з 2012-го не проти. Подумати, як це можна зробити, аби не зашкодити українцям, навіть урядовці просили. Але вирішення в голову комусь із глав Укрзалізниці прийшло значно швидше. Зароблятимуть не на самих пасажирах, а на їхніх чотирилапих улюбленцях. І Мінтранс постановив: з 30 грудня діятимуть нові правила перевезення пасажирів та багажу. Тепер, щоб взяти з собою улюбленого песика чи котика, українцям доводитиметься викупити абсолютно всі місця у купе. Великих собак, вищих за 45 сантиметрів, треба перевозити у намордниках на ланцюжках або ремінних прив'язках, а менших у коробках, кошиках чи клітках. Правила поширюються на всі поїзди та швидкісні електрички, які курсуватимуть територією України. А от у регіональних потягах великих собак можна перевозити тільки у крайніх тамбурах першого і останнього вагонів, ще й під спостереженням супроводжуючого. Для всіх без винятку собак, а також дрібних кімнатних тварин та кімнатних декоративних птахів, ще й відповідний документ від ветеринара бути має. Отакими новими правилами Укрзалізниця, мабуть, і привітала українців із прийдешніми святами.